Доброго дня! Сезон закладки зерна в рукава в розпалі, і сьогодні ми в Чернігівській області. Торговий дім С П Г «Партнер» надає послуги по зберіганню зерна в полімерних рукавах і вже другий рік є учасником програми USAID Агро, що дає змогу фермерським господарствам скористатися даною послугою на вигідних умовах.
Дізнавшись про програму USAID Agro, ми звернулись до представників С П Г «Партнер», які надають послуги в нашому регіоні. Не маючи достатньої кількості складських приміщень, ми вирішили скористуватися даною технологією. Поспілкувавшись, ми дійшли згоди до закладки зерна в дані рукави. Дякуючи USAID, в рамках цієї програми ми отримали рукава безкоштовно, що значно зменшило затрати на зберігання.
Всі рукава в рамках програми надаються абсолютно безкоштовно. Ми, в свою чергу, надаємо всю необхідну техніку та контролюємо процес.
Дана технологія в порівнянні з елеваторами дає можливість значно зекономити на логістиці та зберіганні зерна, що дуже актуально в даний час.
Нам потрібен лише заздалегідь підготовлений майданчик та фронтальний перевантажувач.
Процес закладки виявився значно швидшим, ніж ми очікували, дякуючи колективу С П Г «Партнер», які швидко та якісно зробили свою роботу.
Швидкість закладки шістдесятиметрового рукава становить до чотирьох годин. Цей показник можна значно підвищити, якщо використовувати два бункера-перевантажувача одночасно. Отримати консультацію або подати заявку на послугу можна за контактами під цим відео.